Конкретно це називається Нюрнберзька історична миля. Це і будівля митниці із сотнями віконечок, і так званий будинок Нассауер, середньовічна житлова вежа. Виходить ця вежа на церкву Святого Лаврентія, яка ховає багато секретів як зовні, так і всередині.
І цікаво, що прямо в цей собор впаяна ось ця штука, яка називається мерило або масштаб з німецького, що, власне, є масштабом. І це була така штука, якою міряли довжину, це приблизно десь метр шістдесят сім, якщо не помиляюсь, і вона дорівнює десь шістьома чоботам нюрнберзьких працівників.
Всередині ж, незважаючи на ремонтні роботи, дуже гарно. Я б сказав, що ця церква навіть цікавіша за мюнхенську. І тут є один цікавий предмет.
От позаду мене знаходиться сакраментний будинок, який побудував Адам Крафт. І це якраз його фігурка розташована внизу. Сакраментний будинок – це така штука, куди складаються різні е, святі предмети, які потім в причастях використовуються. І в даному випадку це просто шедевр мистецтва. Він настільки високий, що якщо подивитись нагору, то можна побачити, що його шпиль, його прям верхня частина не вміщується в всю церкву, і тому вона якби зогнута, повторюючи контури колони, яка розташована за нею. Дуже цікаво, що не прийшлося якось його укорочувати або ще щось придумувати. І цей сакраментний будинок має ось такі секрети.
Тепер вже мало хто дізнається, які секрети ховав Адам Крафт, проте інші частини церкви також варті уваги.